Дніпро – місто, сповнене не лише індустріальних історій, але й темних сторінок кримінального минулого. Колись його називали неофіційною столицею злочинного світу України. І сьогодні гіди агентства «Вільна тур» відновлюють ці моторошні історії у форматі пішохідних екскурсій. Наприкінці шістдесятих тут з'явився страх. Страх, який мав обличчя людини і прізвище Берлізов. На вулиці Робочій серед звуків трамваїв і гулу заводських сирен відбувалися події, які назавжди увійшли в кримінальну історію міста.
Родини не відпускають увечері дітей з хати на прогулянку. Жінки не хочуть виходити у другу та третю зміни на підприємства, на працю, тому що в місті Дніпропетровськ з'явився маніяк. Він гвалтує жінок, а якщо вони супротивляються йому, він їх вбиває. Нападає лише на жінок, нападає позаду, придушує, робить свою справу, не залишає слідів.
Він був невидимкою, охайний, мовчазний, зразковий працівник Південмашу, комсомолець і дружинник, той, кому мали б довіряти. Його ім'я Олександр Берлізов. Місто жило в напрузі, десятки нападів, жодного свідка. І лише одна дівчина, якій вдалося вижити. Вона прийшла до тями просто під час нападу, зробила те, що врятувало їй життя, зберегла спокій і вдала, що зомліла.
Декілька місяців, а то й років, його не можуть знайти. Лише одна дівчина, яка під час гвалтування прийшла до тями, но не подала виду. Вона побачила обличчя гвалтівника. Але, на жаль, вона не може зробити портрет його. Вона не настільки гарно його запам'ятала, але каже, що якщо я його побачу, я його впізнаю.
Минув час, і ось одного вечора вона його побачила знову у переповненому трамваї. Її серце зупинилося. Він стояв просто навпроти. Звичайний чоловік із портфелем, але вона знала – це він. Їхні погляди зустрілися. І в ту ж мить він зрозумів – його впізнали. Берлізов зі страху власноруч розчинив двері трамвая і вистрибнув на ходу просто на вулицю. Але цього разу його помітили й інші. Після цієї сцени пазл нарешті почав сходитися. Складали словесний портрет. До пошуків залучили понад три тисячі правоохоронців. І коли дійшли до нього, не повірили. Приклад для наслідування – активіст, робітник Південмашу. Керівництво не давало дозволу на арешт. Не могло бути, щоб такий, як він, був убивцею.
Декілька цікавих експертиз було, коли розслідували цю справу. По-перше, на місці одного, на місці одного з злочинів знайшли Залишки яблука надкусані, і саме сліди зубів Берлізова були знайдені на цьому залишку. Ще один цікавий момент: на одному з місць злочинів знайдені сліди чоботів. Чоботів закордонних, таких, які не продаються у торгівельній мережі в радянські часи. Тобто чоботи «Саламандра» в ті часи отримували лише деякі підприємства, ну, по обміну за якісь е, товарні операції. Саме партію чоботів «Саламандра» отримав Південмаш, ну, в ті часи. Такі чоботи знайшли у Берлізова. А крім всього, у квартирі його батьків знайшли пакет з речами вбитих та зґвалтованих дівчат. Дзеркальце, гребінці, брелки від ключів. І, ну, під тяжкістю речових доказів Берлізов визнав свою провину.
За офіційною версією доведено двадцять один епізод зґвалтування і дев'ять убивств, за іншою – до сорока одного нападу. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Берлізова розстріляли у Дніпропетровському СІЗО. Йому було лише двадцять вісім років. Та саме він став першим офіційним визнаним серійним убивцею в Радянському Союзі.